Без синих сумрачных птиц, без разношерстных ресниц, да переправить с утра, что не сложилось вчера, оставить грязный вагон и продолжать перегон по неостывшей золе на самодельной метле.
Світло. У, штори заважають.
Блядь! Що ти робиш?
Мені здається, тобі пора йти.
Та що з тобою?
Нічого. Прощавай, ми більше ніколи не будемо разом.
Не грайся зі мною.
Богдане, я задихаюся.
Маш.
Геть.
Мне все кричат: берегись. Мне все кричат: берегись. Мне все кричат: берегись. От большого ума лишь с ума да тюрьма. А-а-а. От лихой головы лишь
Не йдіть туди.
А що сталося?
Там стоїть убивця і чекає на прихід невинних людей.
Що за маячня?
Він уб'є будь-кого, хто зайде туди. Він сам мені це сказав. Я вирішила залишитись і попереджувати людей.
Так треба викликати міліцію.
Я не можу, а то він і мене уб'є. Чуєте? Хтось все-таки до нього потрапив.
А-а-а, в простыне на ветру, по росе поутру. А-а-а.
Він так полежить ще декілька годин, якщо ніхто не підійде. Ти з кимось говорила?
Так, відганяла людей від тебе.
І як тобі це вдалося?
Я казала, що прорвала каналізацію і щури повибігали назовні.
Вони можуть викликати якусь службу.
Ну, треба йти звідси.
От накрытых столов до пробитых голов. А-а-а, параллельно пути черный спутник летит.
Ангедония, диагноз отсутствия радости.
Ого!
Що ти тут робиш? Ти ж знаєш, що я не люблю, коли хтось дивиться за тим, як я пишу картину.
Я знаю, вибач. Кого ти малюєш?
Тим паче вона не закінчена, ну жінка якась. А що?
Хто вона?
Ніхто, просто моя уява. Ти заважаєш.
Як на витвір твоєї уяви, вона занадто реальна. А мене ти ніколи не малюєш.
Щенка подрастает надежный солдат.
Вони передумали, тобі пощастило. А їм справді сподобалась твоя остання картина. Я приніс її просто в останній момент. Але коли вони вже думали відміняти виставку, але коли вони її побачили, дівчина на картині. Твоя коханка.
Та ні, я навіть до неї ніколи не торкався. А якщо б навіть спробував, вона б мені не дозволила.
Ясно. Слухай, давай пройдемось. Тобі б не завадило провітритись, а то, мабуть, вже ти пересідав у своїй майстерні.
А ти знаєш, тут недалеко є кладовище. Я давно хотів туди сходити, але не було з ким. Ходімо зі мною.
Давай.
Давай візьмемо таксі.
Давай.
Столетний дождь, резиновый сапог в сыром
Ось ми приїхали.
За якусь годину.
песке, глаза стоят на ржавом потолке,
Ми прийшли?
Майже.
и страшен сгоряча веселый бред.
Ко...
Не треба, не треба, не читай вголос її ім'я.
Колечки бед.
Хто вона?
Я думав, що любив її. Два роки тому я був у цьому переконаний.
Пропастью весны
Я думав, що буду з нею завжди.
и ранние глотки большой тоски.
Ти не казав, е, що твоя кохана померла?
Ногтями по стене скребет апрель,
Ми познайомилися з тобою вже після її смерті.
за стеной растут
З тими, хто її знав, я перестав спілкуватися.
их увидеть
А з тими, хто її не знав, я навіть не обговорював її існування.
А та могила, біля якої ти спочатку спинився, ти теж знаєш, хто там? Е, чи ти зупинився там випадково?
Так, там лежить її вбивця. Він убив її і себе. Він не міг змиритись з тим, що вона вибрала мене, а не його. Він написав навіки разом у своїй прощальній записці.
Столетний дождь, по тихой полосе бредут слова, и рушится измятая листва. Исполнен предпоследний приговор, все взносы за апрель вознесены, и сны висят над прорубью весны. Столетний дождь, резиновый сапог в сыром песке, глаза стоят на ржавом потолке. Истрачен сгоряча веселый бред, сцепились хохоча колечки бед. Столетний дождь, над пропастью весны собрались сны и ранние глотки большой тоски. Ногтями по стене скребет апрель, как будто за стеной растут цветы, как будто их увидеть с высоты. Столетний дождь, сто лет прожили мы, готов обед из мыльных пузырей сырого дня, из косточек разгаданных стихов, из памяти с подошвы сапогов, просоленный кристаллами огня. Столетний дождь, по тихой полосе бредут слова.
Так, але це не найгірше, що зі мною трапилось. Я тут познайомився з однією дівчиною, вона також часто сюди приходить. Та дівчина була його коханкою. До речі, це вона прибирає його могилу. Вона ще досі кохає його, але і я кохаю її.
Та це, це ця дівчина, яку ти малював. А вона відмовляє тобі, бо закохана у того ненормального вбивцю?
Вона не знає, що я її люблю. Одного разу я намагався їй про це сказати, але вона підняла мої слова на сміх. Вона думає, що я, як і вона. Люблю Аню, а вона любить того хлопця. Я намалював її лише в надії на те, що вона побачить картину і зрозуміє, що я її кохаю.
Може, так і станеться. Так запроси її на виставку.
<laughs> Гарна ідея, так і зроблю.
Слухай, е, я хотів сказати тобі про це пізніше, але якщо вже зайшла мова, е, якщо твоя виставка пройде успішно, то тебе запросять до Німеччини на дуже вигідних умовах. І я поїду з тобою. Я вивчав німецьку, і я твій представник. Е, нас беруть разом.
Ні, я не можу.
Дослухай до кінця. Якщо ти відмовишся, мене самого не візьмуть. А я все життя про це мріяв. Я взявся за тебе, коли ніхто не вірив в твій талант. А я повірив. Я вивів тебе на національний рівень. І тепер перед нами можливості всього світу. Послухай, я розумію, що в тебе зараз на серці. Але мені здається, е, прийшов час тобі це все вирішити. Ти заплутався між своїм теперішнім і минулим. І тепер просто можеш втратити своє майбутнє.
Так, гаразд, я запрошу її. Викладу перед нею всі карти. Якщо вона поїде, я буду щасливий з нею. Якщо ні, <laughs> це буде привід забути її.
Це... це дуже правильний хід думок, друже. Так ти врятуєш нас обох.
Столетний дождь. Я повторяю десять
Вам потрібна допомога?
никто не знает, как же мне
Вам допомога потрібна? З вами все гаразд?
Чому ви вирішили, що мені потрібна ваша допомога?
Бо ви сидите тут так, дивитесь униз, здається, ви у відчаї.
А ви, я бачу, любите людям вказувати на їхні недоліки.
Це зовсім не недолік. Та хіба можуть бути недоліки в такої гарної дівчини, як ви? Хочете, я пригощу вас кавою чи чаєм? Тут є затишна кав'ярня.
Я з радістю, мені вже добре.
По перекошенным ртам, продравшим веки кротам, видна ошибка роста. По близоруким
Так, я слухаю.
Нам треба терміново поговорити.
Але я зараз не маю часу.
Ти зараз удома?
Так, але мені скоро потрібно йти.
Я приїду до тебе, це не займе багато часу.
Ні, це буде занадто довго, я не можу чекати.
Я вже біля твоїх дверей, відчини мені, я забула ті ключі, які ти мені дав.
Це точно? Скільки разів ти перевіряла?
Три рази, любий, у нас буде дитина.
У нас не буде ніякої дитини. Я тебе не кохаю. Ти ще молода, знайдеш собі когось іншого і будеш народжувати від нього. Вибач, що я не розірвав з тобою раніше.
Ти пошкодуєш про це.
Продана смерть моя.
Маш, почекай, не йди.
Саш, мені треба сьогодні ще в одне місце потрапити. Я маю йти.
Добре, добре, але вечір я твій займаю.
Тобто?
Я маю тебе де з ким познайомити. З людиною, яку я люблю більше всіх на світі.
Зі своєю мамою?
Та ні, я маю на увазі свою молодшу сестру.
Справді?
Так, це єдиний мій близький родич. Ми залишилися удвох після того, як батьки померли. Це був нещасний випадок.
Ти сирота?
Так, і вже давно. Після того, що сталося, я втратив віру в людей і не міг ні з ким завести стосунки. Але ти...
Саша.
Послухай, ти особлива для мене. Моя сестра вступила в цьому році в університет на бюджет. Я так горжуся нею. А тут ще й тебе зустрів. Невже життя нарешті налагоджується?
Твоя сестра уже така доросла?
Так, їй вісімнадцять.
Звичайно, я познайомлюсь з нею сьогодні.
А ты кидай свои слова в мою прорубь, ты кидай свои ножи в мои двери, свой горох кидай горстями в мои стены, свои зерна в зараженную почву, на переломанных кустах клочья флагов, на перебитых фонарях обрывки петель, на обесцвеченных глазах мутные стекла.
Ти все це для мене приготував, а я нічого не купила.
Нічого, головне, що ти тут. Надя скоро буде, затрималась в пробці. Вона гарно вчиться, хоче витягнути на стипендію. Вона ж сама з Топила, вона розумна.
Ти казав.
Так, вибач. О, здається, це вона.
Кидай монеты в полосатые кепки, свои песни в распростертую пропасть. В моем углу засохший хлеб и тараканы. В моей
Це Надя, моя сестра. Це Маша, моя кохана.
В моей крови песок мешается с грязью, а на матрасе позапрошлые руки, а за дверями роют ямы для деревьев. Стреляют детки из рогатки по кошкам, а кошки плачут и кричат во все горло. Кошки падают в пустые колодцы, а ты кидай свои слова в мою прорубь. Ты кидай свои ножи в мои двери, свой горох кидай горстями.
Чим ти займаєшся?
Я вам покажу.
Не догонишь, не поймаешь, не догнал, не воровали, без труда не выбьешь зубы, не продашь, не наебешь. Эту песню не задушишь, не убьешь. Эту песню не задушишь, не убьешь. Дом горит, козел не видит, дом горит, козел не знает, что козлом на свет родился, за козла и отвечать. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. На дороге я валялась, грязь слезами разбавляла, разорвали новую юбку, да заткнули ею рот. Славься, великий рабочий народ, непобедимый могучий народ.
Горит козел не видит, он напился и подрался, он не помнит, кто кого козлом впервые обозвал. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Лейся, песня на просторе, залетай в печные трубы, рожки, ножки черным дымом по красавице земле. Солнышко смеется громким красным смехом. Гори, гори ясно, чтобы не погасло.
Я неуклонно стервенею с каждым смехом, с каждой ночью, с каждым выпитым стаканом.
Вибач, це випадково вийшло, я не хотіла.
Я заколачиваю двери, отпускаю злых голодных псов с цепей на волю.
Маш! Нам потрібно терміново поговорити.
Некуда деваться, нам остались только сбитые коленки.
Надь, ти, мабуть, іди додому, Саша буде хвилюватися.
Я неуклонно стервенею с каждым разом.
Що треба?
Приємно цілуватися з дівчиною.
Дуже.
Господи, що ти собі думаєш? Ти ж ненормальна.
Я з нею не сплю.
Тоді на якого дідька вона тобі здалася?
Я... я не знаю. Мені просто приємно її бачити.
А мене? Мене тобі приємно бачити?
Зараз ні, ти погано себе ведеш. Краще йди.
Я ще не сказав, я ще не сказав.
Відпусти! Відпусти! Що тобі треба?
Я хочу, щоб ти поїхала зі мною до Німеччини. Мені пропонують роботу. Поїхали зі мною.
І що я буду там робити? Готувати тобі вечерю, чекати тебе з роботи?
Ти там також можеш співати. Німецька мова не складна.
Ну, звичайно. Знаєш, я завжди хотіла бути ідеальною.
Ти ідеальна? Ти ідеальна для мене.
А ти знаєш, що означає бути ідеальною для мене, Адаме?
Ні, не знаю, розкажи мені, будь ласка.
Це означає не боятись любити, не дивлячись ні на що. Я завжди цього прагла, і це завжди було недоступно для мене. Коли Сергій вчинив це, я подумала, що назавжди замкнуся в ньому, що не буде для мене виходу. Але знаєш що?
Що?
Я так уже не думаю.
Вдало тобі доїхати до Німеччини. Сподіваюся, країна прийме тебе, ти на це заслуговуєш.
Я неуклонно стервенею.
Що ти йому сказала? Що ти сказала моєму брату? Ти що, не знала, що в нього вроджений порок серця?
Ні, вибач, я не знала, мені шкода.
Це ти винна, це ти його довела.
Це ж ти йому розказала про вчорашнє? Для чого ти йому сказала?
Я хотіла бути чесною, я не повинна була тебе цілувати. Ти і твій голос, ти сатана!
Я сатана? Подивись на мене. Скажи мені, хто я для тебе?
Ти та, хто зруйнував мій світ і моє життя. Мені і так було важко після смерті батьків. А ти ще й брата хочеш відібрати? Та ти того не варта. Більше ніколи не хочу тебе бачити. І якщо ти любиш Сашу,
Я його не люблю, він мені зовсім не потрібен.
он як, то тим більше не наближайся ні до нього, ні до мене. Ніколи.
Устали, знамя наш ты, козел в огород, серый покой.
Алло? Стало щось жахливе. Я більше не можу тут знаходитися. Розумієш, я порвала з її братом. Так, ти її бачив. Так, я зустрічалася з її братом. Це зараз так важливо. Просто я так нагрубила йому, я не знала, що в нього хворе серце. Надя йому все розказала про нас, а він накинувся на мене, я все висказала, а йому стало погано. Я тільки встигла, що викликати швидку, а під лікарнею... Так, я поїду з тобою, Адаме.
Глаза, крепкий настой, плачьте, родные, угол свеча, стол образа, под руки в степь стаи летят, может, простят.
А мы пойдем с тобою погуляем по трамвайным рельсам. Посидим на трубах у начала кольцевой дороги. Нашим теплым ветром будет черный дым с трубы завода. Путеводной звездой будет желтая тарелка светофора. Если нам удастся, мы до ночи не вернемся в клетку. Мы должны уметь за две секунды зарываться в землю, чтобы остаться там лежать, когда по нам поедут серые машины, увозя с собой тех, кто не умел и не Хотел в грязи валяться. Если мы успеем, мы продолжим путь ползком по шпалам. Ты увидишь небо, я увижу землю на твоих подошвах. Надо будет сжечь в печи одежду, если мы вернемся. Если нас не встретят на пороге синие фуражки. Если встретят, ты молчишь, что мы гуляли по трамвайным рельсам.
Алло? Алло?
Это первый признак преступления или шизофрении. А с портрета будет улыбаться нам железный Феликс. Это будет очень долго, это будет очень справедливым наказанием за то, что мы гуляли по трамвайным рельсам. Справедливым наказанием за прогулки по трамвайным рельсам. Нас убьют за то, что мы гуляли по трамвайным рельсам. Нас убьют за то, что мы с тобой гуляли по трамвайным рельсам.
Та не вагітна я. Не вартий він того, щоб я від нього народжувала. До речі, він не поїхав до Німеччини, втратив єдиний шанс вибитись в люди. Думаєш, через нашу дитину? Ні. Через ту повію, яку малював. Вона не захотіла їхати з ним, а він не захотів їхати без неї.
Это будет очень долго, это будет очень справедливым наказанием за то, что мы гуляли по трамвайным рельсам. Справедливым наказанием за прогулки по трамвайным рельсам. Нас убьют за то, что мы гуляли по трамвайным рельсам. Нас убьют за то, что мы с тобой гуляли по трамвайным рельсам.